Я завжди любила коктейлі, але вони взагалі на любителя. А от коктейль із креветок прийдеться будь-кому до смаку, тому що це ідеальне поєднання, готується швидко, просто, виходить неймовірно смачно, а ще це ексклюзивна страва, яку на наших столах я бачила не часто. Зберігайте собі рецепт і поїхали. Креветки відварюємо у такому бульйоні: чесничок, перець горошком та лавровий лист. Я брала сирі креветки, тому варила їх десь хвилини 3-4 до такого рожевого кольору. Потім дістаємо їх із водички, нехай поки що охолонуть. І готуємо найголовніше – соус. Беремо пару столових ложок сметани, додаємо кетчуп чилі і ікорну пасту, можна теж із креветкою. Вона дуже вдало впишеться в це поєднання. Потім пару столових ложок соєвого соусу і лимонний сік. Все добре перемішуємо до однорідності. Виходить ось такий рожевий відтінок. І залишилося найважче – це почистити охайно креветки так, щоб хвостик залишився, тому що так буде набагато естетичніше. Не забуваємо витягнути кишку, тому що це впливає на смак. Бачите, як багато було, залишилося на третє. Беремо гарні келихи, підійдуть, наприклад, для мартіні. Спочатку соусом заповнюємо і потім по краях додаємо креветки. І щоб ця закуска стала іще дорожчою, беремо ікру. Можна справжню, можна ікорку. Я додала ікорку, вийшло все одно дуже смачно. Ну що, як вам такі келихи і коктейль спробували б? Пишіть в коментарях, ставте лайк і зберігайте рецепт. Продовжуємо серію новорічних рецептів, презентую вам святкові конвертики. Вони дуже смачні і ідеально підійдуть до будь-якого святкового столу. Готується дуже просто, швидко, буквально за 5 хвилин. А ще є два варіанти начинок на будь-який смак. Тому ставте лайк, швиденько зберігайте рецепт і поїхали. Беремо шинку і нарізаємо її тонесенькими смужками, наскільки це можливо. Краще навіть взяти вже нарізану. Трішки підморожений плавлений сир натираємо на терці. Можна взяти з начинкою, можна без. Додаємо трішки майонезу, в одну порцію часник, в іншу спеції. У мене паприка і прованські трави. Натираємо по одному вареному яйцю і додаємо зелень, якщо ви її любите. Добре все перемішуємо і виходить дві начинки, гостра і не гостра. На шинку кладемо листочок салату, зверху начинку, беремо ось такий сир косичка копчений і обережно збираємо конвертик. Ось такий він вийшов. Можна ще зав'язати бантиком, але я так не парюсь. Подавати можна на листях салату, виходить ось так колоритно. Але в будь-якому випадку ця закуска запам'ятається усім вашим гостям, тому ставте лайк, зберігайте рецепт і підпишіться.